Доброго дня, друзі, гості мого каналу та однодумці. Весною цього року я пересаджував фундук, щеплений на ведмежому горісі з контейнерів. Залишилися в мене такі некондиційні саджанці, от з низьким штамбом, ось так як тут. От. Оце місце щеплення, і я вже формую штамб за рахунок самого фундука. І от як він розвивається, тобто саджанець з закритою кореневою системою, пересаджений. Дав раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять хороших гілок. Приростів довжина до сорока сантиметрів, деяких, можливо, навіть і більше. Гарно визрів і вже зупинився в рості. От, хотів показати, наскільки є переваги закритої кореневої системи над відкритою, тому що фундук майже не відчуває пересадку. І це, я хочу вам сказати, не самі кращі саджанці, які були у мене. Це такі вже самі гірші, то залишав для себе. От бачите, навіть отут бруньки буде закладає, то я їх зразу осліплюю, щоб навесні сили не тратились. І от пішов, пішов штамб, гарно сформований, от з п'ятьма гілками. Думаю, непоганий приріст. От наступний саджанець. Він же так потовстішав. От бачите, поливу немає, земля потріскана. Я тут тільки два рази поливав, коли е, після посадки два рази. От теж як виглядає саджанець. Дуже добрі прирости дав. І до, гарно, гарно відвегетував. Тобто, от ще один саджанець. Ну, цього, бачите, яка проблема. Була гусінь. Просто нашестя гусінь. От гілочка, який приріст. Супер. От наступна гілка. От звідси пішла гілка. От яка вона дала довжину. Просто гусінь тут позгризала. Її не видно. От тут вже сережки закладені. Це теж гусінь попрацювала. Але я думаю, що на результат це особливо не вплине. Так що от ще один низький штамб. От бачите, який низький штамб зараз. Тут кропива. Давненько я тут не був. От місце щеплення. І за рахунок нового штамба формується. Точніше, не нового штамба, а за рахунок прищепленого фундука формується штамб. Штамб десь тут метр Метр десять висотою. І вже звідси далі буде рости крона. От така ситуація по фундуках, щеплених на ведмежому горісі з закритою кореневою системою. Переваги очевидні. Єдине, що треба з ними багато роботи, багато клопотів, тому що чи в контейнер саджати, чи сіяти ведмежий горіх. Є свої нюанси, але результат того вартий, я думаю. Тому кого цікавлять, цікавить ведмежий горіх, ще невелика кількість є. В контейнерах закрита коренева система. Телефонуйте, звертайтеся. Думаю, що домовимося. Всім дякую.